Мер Луцька заявив про злочин. Під час сесії розказав, що нечесні ділки потайки від міськради змінили цільове призначення ділянки біля Луцька. Йдеться про землю на межі міста і села Прилуцьке. Її площа понад один і шість гектара. Попередньо ділянка була сільськогосподарського призначення, а стала для будівництва і обслуговування об'єктів торгівлі. Ігор Поліщук запевнив, що це зробили чорні реєстратори. Цю заяву міський голова сказав розцінювати правоохоронцям як офіційне повідомлення про злочин.
Категорія була землі сільськогосподарського призначення і тип використання для ведення особистого селянського господарства. І змінили чорні реєстратори на тип використання для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Прошу Головне управління Нацполіції Волинської області та прокуратуру Волинської області вважати цю заяву як заяву про вчинення злочину, зареєструвати відповідно в єдиному реєстрі в Є Р Д Р і розпочати розслідування вказаного факту.